Привіт, друзі! Привіт, чемпіони! Привіт, мої файні підписники! І привіт усім тим, хто ще не встиг підписатися на канал, але обов'язково зробить це найближчими секундами. Друзі, спішу до вас з просто вибуховою інформацією. Я цього насправді не знав і, можливо, ви також цього не знали, цієї особливості. Але от хочу з вами поділитися цією, ну, для мене стовідсотковою новиною. Я зараз займаюся тим, що готую інформаційне відео стосовно того, хто в реальному житті із гравців, представлених в цій грі, тобто легендарних і міфічних, хто вони насправді в реальному житті. І ось народ, не дарма, от зараз в мене на основному екранчику висить оцей файний перчик Espinha, можливо, у когось він в основі, хтось ним грає, бігає, хтось його прокачує, і... а в когось він вже, можливо, на максималці. Так от, народ, це Andre Espinha, і він є діючим співробітником швейцарського видавця мобільних ігор Miniclip ес ей. Як вам такий поворот? Тобто не футболіст, якби, ні, можливо, він і футболіст, грає там за якусь або аматорську, або любительську е, клубну лігу і клуб, але він діючий, повторюся, співробітник компанії Miniclip. До речі, ця компанія була започаткована у дві тисячі першому році з бюджетом лише у сорок тисяч фунтів стерлінгів, народ. А в дві тисячі восьмому році, це через сім років, компанія вже була оцінена в понад двісті сімдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Оце так скачок, як по мені. Так от, Андре обіймає посаду старшого менеджера з продукції і відповідає за керування і нагляд за розробкою і випуском ігор. А також він бере участь в координації і інших внутрішніх відділів, ну а також відповідає за звітність там про ключові показники ефективності серед там зацікавлених сторін. Ось такі помідори, народ. Тобто у нас є не тільки реальні футболісти з життя, але і є співробітники самої компанії, яка подарувала нам можливість відіграти в цю таку от е, файну, якби чарівну, неповторну і фантастичну гру. Ось така внутрішня пасхалочка від розробників. Для мене, наприклад, це була дивина. Це для мене була така от <laughs> доволі цікава інформація. І, друзі, ще один такий файний поворот сьогоднішнього дня. Нарешті, нарешті, друзі, в цьому сезоні в нас з'явився е, кубок. Але цей кубок, е, народ, е, його якби е, продовжено, тобто він буде не лише в цьому сезоні, а й в наступному, тому що е, цей кубок, е, він, виходить, присвячений чемпіонату Європи, який е, буде відбуватися вже е, цим літом, буквально в наступному місяці, і ми всі будемо вболівати за наші улюблені збірні. Ну і особливо, я думаю, що за збірну України всі будуть топить, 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 вболівати, голосові зв'язки рвати і, е, скажімо, штовхати нашу команду, нашу збірну до перемоги. Я ще не грав в цей кубок, друзі. Ось він виставлений такий на вітріну біля мого Толіка Азулая. Ось можна так просто швидесенько зайти і вибрати собі команду. Так от, я ще не обирав команду, за яку буду грати з самого початку, ще не тестив цей кубок, ще навіть і оком не заглянув, що воно там відбувається, а оце вирішив одразу запустити анонсик вам, мої е, файні вболівальники і фанати шкіряної кулі і такої чарівної гри, як футбол. Народ, скоро, дуже скоро вийде е, відео стосовно того, хто з гравців і як, ну, в реальному житті, а поки ось от така от, народ, цікавенька інформація. Сподіваюся, вам е, було цікаво, як і мені. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, бережіть себе, миру, добра, благополуччя, е, сонячних днів, всього найкращого, па-па.